Вони залишають великі міста та переїжджають у маленькі громади, щоб щонайменше на рік стати учителями для місцевих дітей. На Одещині 21-річна випускниця Київського університету викладає фізику, щоб учні місцевого ліцею мали такі ж можливості у навчанні, як їхні ровесники у великих містах. Що спонукало її обрати саме цей шлях, як складаються стосунки із учнями та колегами та які труднощі довелося подолати, у матеріалі Світлани Довжук.
Почнемо наш урок. Тема сьогоднішнього уроку – дослід Ерстеда «Магнітне поле».
21-річна Любава вже другий місяць вчителює у невеликому селищі міського типу на Одещині Доброславі. Дівчина ретельно готується до кожного уроку, щоб зацікавити школярів фізикою.
Ми можемо домовитись, ми можемо, якщо от зараз ми попишемо, далі ми, наприклад, пограємо або зробимо дослід. При плануванні уроку дуже багато різних активностей, різної діяльності. Якщо я прошу телефон дістати для певного завдання, тоді вони дістають.
Молода спеціалістка родом із Черкащини. Закінчила Київський національний університет імені Тараса Шевченка за фахом прикладна фізика. Каже, потяг до точних наук успадкувала від батьків, а вміння навчати і пояснювати складне простими словами здобула під час роботи репетиторкою.
Це сімейне, <laughs> тому що в мене тато фізик, мама математик, але викладає фізику, дідусь фізик, бабуся математик. <laughs> Відповідно, в мене, як то кажуть, з дитинства чомусь в точні науки я йшла, в мене така схильність була і вирішила, що фізика.
Педагогіку Любава опанувала у межах програми «Навчай». Цей проєкт залучає випускників і молодих фахівців до викладання у школах малих громад протягом 1-2 років. У Доброславському ліцеї також працює молодий учитель історії, який до переїзду на Одещину був сервісним інженером і має досвід роботи навідником-оператором. Як зазначає директорка, молодий вік педагогів, попри брак досвіду, допомагає знайти з дітьми спільну мову.
До приходу пані Любави у нас один фізик. І вона має достатньо велике навантаження, тобто у нас велика кількість годин. І тому ми звернулися до «Навчай для України» з потребою забезпечити при можливості саме вчителя фізики. І зараз ми маємо чудового вчителя, тому що по відгукам батьків і дітей, ну, це крута вчителька. Освіта зараз не стоїть на місці і вона розвивається. Нова українська школа далі продовжує свій розвиток. І на сьогоднішній день вік педагогів не є проблемою, тому що вони на одній хвилі з дітьми і вони більш інтегровані, скажімо так, в цю нову українську школу і в методику викладання.
Більшість учасників не мають педагогічної освіти, тому проходять інтенсивне шеститижневе навчання влітку, де здобувають навички вчителювання, управління часом та отримують понад 200 годин підготовки і менторської підтримки. Щоб молоді вчителі могли краще адаптуватися у нових місцях, допомогли із житлом та виплачують стипендію. Проте грошова мотивація, за словами Любави, у неї не на першому місці.
В сільських місцевостях діти відстають, особливо в природничих наукових галузях, на 4 роки від дітей, які навчаються в місті.
І от думка про те, що я можу щось змінити, звичайно, я не зміню всіх, <laughs> я не зможу навчити всіх так, щоб дійти до того рівня. Але хоча б трошечки принести свій вклад, для мене це важливо. Таке більше про цінності, а не про гроші.
Любава переймалася, як її приймуть старші колеги та учні. Якщо з колегами та старшокласниками виявилося все простіше, ніж здавалося, сьомі класи поки що найбільший виклик для викладачки.
Чесно, дуже важко. <laughs> Я говорила і своєму ментору з програми, всім говорю, дуже важко. Чому? Тому що в мене в основному досвід дистанційного навчання, а тут очний. І класи доволі великі, тут там 25, 27 учнів, там 20. І мені найважче організувати. <laughs> У мене оце тільки труднощі виникають саме із моєї ролі вчителя, що я звикаю до неї. Найважче мені з сьомими, в мене їх цілих три. <laughs> І це дуже-дуже важко. Чому? Тому що вони ще не такі дорослі, але вже не діти. В них дуже багато енергії.
Любава поки що не впевнена, чи залишиться в ліцеї ще на рік і чи пов'яже своє майбутнє з викладанням у школі. Каже, без стипендій від програми працювати вчителям непросто, тому зарплату потрібно переглядати та підвищувати.
Можливо, я молода, для мене це не перевищує. Тобто я отримую більше задоволення, більше от я сама розвиваюся, навчаюсь чомусь новому. Для мене це більш важливо, ніж гроші. Навіть люди, які горять цією сферою, але не отримують достатньо грошової складової, вони можуть вигоріти, тобто працювати додатково, тому що просто не вистачає грошей, щоб прожити. І потім вони приходять на уроки, вони обезсилені і фізично, і морально, тому що не вистачає сили навіть на своє життя. Тому треба щось з цим робити.
Уже в листопаді стартує новий набір учасників. Охочі можуть заповнити анкету і наступного року зробити свій внесок у розвиток української школи. Світлана Довжук, Олексій Барановський, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».